Логічним ми історію трагічну зробим казкою новою із закінченням чудовим. Починаєм, як завжди, ми зі слів жили-були добра дівчинка маленька і її матуся ненька. Ненька шапочку червону дівчинці подарувала. І з тих пір усі сусіди так її і називали.
Який світанок радісний, всі квіти у росі, що я червона шапочка, про це вже знають всі. Несе до мене сонечко усмішку на лиці, мені дарує сонечко ласкаві промінці. Несе до мене сонечко усмішку на лиці, мені дарує сонечко ласкаві промінці, дарує сонечко.
Доню, доню, бабуся наша захворіла. Ой, не сталось би біди. Ти, напевно, піди її провідай і гостинці віднеси.
А можна з друзями?
Так, можна, а де ж твої друзі?
Я піду по них до лісу.
Гаразд, іди, а я для бабусі гостинці зладнаю.
Ось мої друзі.
Гаразд, ідіть разом. Візьмете кошик з пиріжками і підете стежкою селом. І там бабусина хатина із синім дахом за млином. Та дивіться, дітки, обережно. Ідіть зі стежки, не звертайте, ви до лісу не заходьте і ні з ким не розмовляйте. Гаразд?
Гаразд, ненько.
Ось для бабусі гостинці.
Яка смакота, по дорозі з'їм і друзів пригощу.
Червона шапочка взяла у неньки кошик з пиріжками. Разом з друзями попрямувала просто в ліс, хоча була слухняна й мила.
Сьогодні день такий спекотний, а в лісі прохолодно й тихо, пташки співають, все цвіте. Яке ж тут може статись лихо?
Та не послухалась дарма червона шапочка матусю. З'явився вовк із-за куща І, хитро дивлячись, звернувся.
Куди ви, діточки, йдете?
Моя бабуся захворіла.
А що ви в кошику несете?
Несем гостинці, щоб поїла.
Я знаю, хто такі зайці. Я знаю, хто такі лисиці. Є їжаки, бурундуки. А що за звір такий гостинці?
Який ти, вовчику, смішний? Чому усі тебе бояться? Не звір гостинці, пиріжки. Бери, будь ласка, пригощайся.
У вовка паморок зробився і в голові, і в животі, бо він не куштував ніколи в житті такої смакоти.
Вовк, ти живий? Вовк, ти живий? Вовк, ти жив? Вовк, ти живий?
Та живий я!
Ну що, сподобалось?
Ага.
Моя бабуся іще смачніших напече.
І ще смачніших не може бути. А де, скажи, вона живе?
Потрібно йти по стежці лісом, а потім стежкою селом. І там бабусина хатина із синім дахом за млином.
Ого! Ну що ж, за пиріжок спасибі. Ви до бабусі поспішайте. Мені вже час у власних справах. Радий знайомству. Прощавайте. Як пощастило тій бабусі. У неї родичі такі. Її провідувати приходять, та ще й приносять пиріжки. А я один сижу у лісі. У мене родичів нема. Я так хотів би, щоб бабуся для мене пиріжки пекла.
Вовк плаче, ходім до нього. Тоді пішли мерщій з нами. В ліс твоя справа не втече. Пішли, пішли, моя бабуся тобі смачненького спече.
В цей час хворіюча бабуся не мала змоги й підвестись. У неї голова боліла, і руки геть не слухались. Аж раптом хтось постукав в двері.
О, о, о. Хто там?
Це я, бабусю, відчини.
Ой, внученько, не можу встати. За мотузочок потягни. О, о, о. Ой, діточки прийшли. Шапочко, ти з друзями прийшла. Це твої друзі.
Чому, скажи мені, бабусю, очі твої такі сумні?
Тому що внученько хворію. У ліжку майже вже три дні. І голова болить, і ноги. О, о. Усе то мліє, то болить. А ще рука весь час німіє. Не можу пиріжків зліпити.
От горе!
О, о, а це хто?
Знайомся, це наш друг, бабусю, прийшов провідати тебе.
Я вовк.
Вовк? Ой, внученько, ой, діточки, якби ж могла я не хворіти. Зуміла б вашого друга пригостити.
Та не хвилюйтеся, бабусю. Щоб скуштувати пиріжок, я вам знайду найкращі ліки, позбавлю вас від болячок.
Вовче, чекатиму, вовче, ти надія моя, вовче. О, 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 вовче.
Побіг швиденько вовк до лісу бабусі ліків відшукать. Не встигла шапочка червона нагріти в чайнику води, як вовк із лісу бабусі ліки вже приніс.
А, ліки. Ой, вовче, братику.
Чай лікувальний заварили.
Коник.
Чай.
Бабуся випила його.
Ну що, допомогло?
Та, напевно, допомогло. Ой, який смачний чай. Ой, дякую, діточки, вам за чай. Ви знаєте, допомогло? Я вже й краще бачу вас.
Бабуся враз стала дужа та здорова, хвороби наче не було.
Ах. Ой, спасибі вам, мої рідненькі, спечу вам пиріжки смачненькі.
Спасибі, вовчику, тобі, що допоміг бабусі ти.
Ти, вовче, може, в мене залишайся, будеш мій дім охоронять, а я тебе смачненьким буду частувати.
Ну, я подумаю.
Ну, гаразд, чекатиму, подумай. Коли що, то заходь.
Ось так в житті у нас буває. Ось так складаються казки. На Україні справжнє диво, з вовками роблять пиріжки.
На цьому вклонимось низенько шановним нашим глядачам. Кінець у казочки веселий, як ми і обіцяли вам.